Вітаю, в ефірі Дніпро Ньюз, студії Діана Насипана, і ми вже підготували для вас перевірені та актуальні новини на сьому ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся, навіть невелика пожертва наблизить нас до перемоги. Вночі у Дніпрі пролунала серія вибухів. Вибуховою хвилею пошкодило фасади будинків, повиносило вікна. Повідомлялось також про пожежу. Наразі чекаємо на офіційну інформацію. Напередодні пізно ввечері ворог з авіації випустив п'ять крилатих ракет ікс п'ятдесят дев'ять по Дніпропетровщині та Запоріжжю. Чотири з них сили П П О збили, одна влучила в підприємство з переробки зернових.
Одна влучила в підприємство з переробки зернових на Криворіжжі. Є пошкодження виробничих об'єктів, без людських втрат. Нашу авіацію нанесено шість ударів по районах зосередження живої сили, озброєння та техніки, а також по позиціях ворожої П П О.
Надвечір окупанти знову обстріляли Криворізький район. Під вогонь потрапила Велика Костромка.
В результаті обстрілу зі ствольної артилерії було перебито лінію електропостачання, але саме головне, ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. Наші Д С Н С-служби продовжують працювати щодо розмінування на нашій території. За цей тиждень знешкодили сорок сім одиниць сучасних вибухонебезпечних предметів.
Україна не буде миритися з будь-якими спробами анексувати її території, наголосив президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що фальшиві референдуми, які організувала Росія, не визнає весь цивілізований світ.
Якщо хтось там в Росії думає, ніби вони зможуть проскочити з усім тим, що вони роблять на окупованій території, якщо хтось там в Росії сподівається, що світ зрадить своїм, своїм же цінностям, злякавшись якихось чергових російських оголошень про анексію, то вони в Росії помиляються. Кожен наступний ескалаційний крок окупанта лише підтверджує той факт, що світ повинен діяти ще жорсткіше.
Раз на шість років вагони Дніпровської підземки відправили на ремонт. Не усі, а лише ті, до яких у техніків виникли питання. За який час вагони повернуть на колію, у ремонтному цеху метрополітену побувала наша знімальна група.
Усі вагони дніпровської підземки після п'ятисот тисяч пройдених кілометрів обов'язково ремонтують. Робиться це у середньому раз на шість років.
При постановці вагона в цех капітального ремонту ми складаємо дефектний акт, де ми проводимо дефектовку усіх деталей і узлів. Потім на основі цього акту ми вже виконуємо заміну та ремонт цих деталей.
Далі його повністю розбирають, і ремонт триває більше двох місяців.
У нас тут відбувається зараз ремонт електричного обладнання, у нас відбувається ремонт покрівлі вагону. Механічну частину візки повністю розбираються, колісні пари повністю розбираються, дефектуються.
Ремонт цього четвертого вагону почали ще у вересні. А от третій уже на початку жовтня буде перевозити пасажирів.
Зібрали цей вагон, і він у нас є як наглядним прикладом, що в нас відбувається в цехі. Цей вагон ми плануємо передати і випустити на обкатку сьомого жовтня.
Навіть під час війни проблем з поставкою запчастин для ремонту немає, стверджують фахівці.
Трошки були затруднення з поставками запчастин, але ми все вирішуємо це в робочому питанні, і ми ще беремо в цьому році п'ятий вагон на ремонт згідно нашого графіку, який буде перехідний на наступний рік.
Останній етап ремонту – це фарбування. Щороку через ремонтний цех проходять мінімум п'ять вагонів. Яна Тютяєва, Іван Пономарьов, Марія Лазаренко, Дніпро Ньюс.
У Дніпрі за підтримки благодійного фонду Геннадія Гуфмана продовжує працювати центр для переселенців. Тут з початку війни надали прихисток тисячам людей, які були змушені покинути рідні домівки і переїхати у пошуках мирного життя. Докладніше в наступному сюжеті.
Людмила Трохіна із мамою до війни мешкали у селищі Курахівка Донецької області. Жінка із жахом згадує, кілька днів вони перебували під обстрілами, від снарядів ховалися у будинку.
Там людей столько убивают, дома все поразносили. Уже стали, когда в нашу сторону стрелять, уже реальные снаряды взрываться, там дома, людей убивать, тоже над нами снаряды пролетали, я не знаю, я дня четыре просидела уже в этом страхе. Сестре двоюродной в дом попала, она говорит, не знаю, как мы живыми остались, где или в подвал заскочили, а я ж с мамой не заскочу никуда.
Ну, вот это ж досидели четыре дня, потом там автобусы вывозили на Днепр и на Запорожье.
У Дніпрі жінки приїхали, поселилися у центрі для вимушених переселенців. Він півроку працює за підтримки благодійного фонду Геннадія Гуфмана.
Мама после инсульта, это мне, мне, мы первый раз вот это в это, я ее это самое, помогли мне довести люди до автобуса, то с автобуса сразу сюда. А спасибо благотворительному фонду Геннадия Гуфмана за то, что нас приютили с мамой, большое им спасибо и за то, что мы здесь находимся.
Співробітники центру для переселенців роблять усе можливе, аби люди, які втекли від війни, почували себе як вдома.
Мы понимаем, что эти люди пережили страшные события. Многие из них в прямом смысле слова спаслись, и это, конечно, наложило отпечаток на их психологическое состояние. Поэтому мы стараемся не только принять, поселить, но и выслушать, понять каждого человека, поддержать добрым словом. Переселенцы часто относятся к нам как к родственникам, звонят, рассказывают, как складывается их новая жизнь. Некоторым просто некуда возвращаться. Продолжаются боевые действия, дома разрушены. Мы очень благодарны благотворительному фонду Геннадия Гуфмана за помощь в нашей работе.
З лютого цього року за підтримки благодійного фонду Геннадія Гуфмана в Дніпрі та низці об'єднаних територіальних громад області надано прихисток та усе необхідно тисячам людей з Донецької, Луганської, Херсонської, Харківської та Запорізької областей. Сергій Аврамов, Микола Федоров, Дніпро Ньюс.
В Україні створюють штаб хвостатих волонтерів. Волонтери запрошують долучатись до ініціативи всіх власників тварин-блогерів. Про це повідомляє благодійна організація ю Animals. Штаб об'єднає власників тварин для поширення важливих гуманістичних повідомлень, запуску соціальних кампаній і зборів коштів для допомоги чотирилапим. Для участі у проєкті потрібно заповнити коротку анкету. На цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюз продовжують слідкувати за подіями в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроекти. ку ар-код ви бачите на екрані.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.
Під час пожежі необхідно